Так. Надія, Любаша, доброго тихого вечора. Надія Рижа, доброго тихого вечора і вам. Арбузик, ви откуда? З України. Алла, добрий вечір всім, мира і уваження друг к другу. Доброго здоров'я і вам. Миру і здоров'я. Леонора, Мець, доброго вечора. Якщо, якщо і так, то нічого поганого в тому немає, що до людини вітається декілька разів. Це повага та позитив. Мець, Люда, привіт, а у нас паста. Так, Олександр, пані Тетяна, доброго вечора. Не лякайте так, як учора, будь ласка, бо вчора ви написали сто три і мовчали. Я почав хвилюватися. Ну, я ж казала, що Таня пішла на стрім другий. Да-да, коротко обо всьому. Недовго осталося, скоро Україна переможе фашизм, Росію. Алла Закутайло, Богданчику, доброго вечора, приємного спілкування. Олександр, пані Ольго, доброго вечора. Оленочка Фрідріх, доброго вечора, Любочка. Наталочка, друзі, привіт, Оленочко, всього вам найкращого. Володимир, доброго вечора, пані Люба, доброго вечора. Олександр, Юля, доброго вечора. Е, так, Оля, Олександр Васильів, як ви там? Все добре? Наталочка, дівчата, мать їх так, тих росіян. <laughs> Леонора, Наталочка, а ти все воюєш з цими? Оленочка, як справи, Любочка? Оленочка, все добре, за... закопала, докопала город нині, так що я вже герой. Ні, Андрій, я на картах не гадаю і до таких не, не раджу навіть звертатися. Ну що, у нас не буде навіть сто п'ятдесят лайчиків, вже година. Оля Чумаченко, Володя, доброго вечора. Мне Русі... Меня Росія бесит. Макар, доброго вечора, доброго вечора. Юля, Олена Фрідріх, привіт. Таня, Олександр, все окей. Наталочка, Леонора, моя хороша, да, мать їх так. <laughs> Оксана, доброго вечора, пані Люба. Оксана Дроздовська, доброго вечора. Олена Фрідріх, Олечка Чумаченко, Леонора, мої вітання, мирного вечора. Володимир, Оля і Валера Чумаченки, привіт. Как?
Так. Олександр, пані Ольго, все добре, досі обстежуюсь, блін, фулк. Одному человеку на вы начали обращаться французы, потому что король Франции говорил: мы, мы король. Потом эта мода пришла в другие языки, хотя изначально к одному человеку обращались только на «ты». Зрозуміла. Мец. У нас плюс чотирнадцять, у Львові дев'ятнадцять. Наталочка. Е, Ботчику, котику, осінь скоро, зима, на, на жаль. Да-да. Таня, Оленка Фрідріх, тримай, доброго вечора, міцного здоров'я. Авес, самая хорошая ти, дякую. Оля, Оленка Фрідріх, Оксана Дроздовська, доброго вечора. Ксюша, Таня Чепурник, доброго вечора, мирного неба. Оксана, спокійної всім ніченьки, на добраніч. Оленочка, Танюша Ворона, доброго вечора, дякую за смаколики. Бабуся Галя, доброго меч... вечора, Люба. І всім, хто в чаті, доброго вечора. Богдан Турта, Олена Фрідріх, добрий вечір. Бабусю Галю, чим там нині займалися, що робили? Світлана, доброго вечора. Світланка Бобко, дякую. Вам доброго вечора. Люда лайчик поставила, дякую. За лайчики не забуваємо. Юля Бойко, Володимир, привіт. Оксана Дроздовська, доброго вечора, пані Оля і пан Валерій. Юля, бабуся Галя, доброго вечора. Таня, Юля, гарне прізвище, Товсто Лобенко. Володимир, Юля Бойко, привіт. Наталочка, дівчата, я, дівчата, я мітла, мітли роблю. То летимо на Майдан тринадцятого числа в дванадцять ночі. Ну а як же ж, Наталочка, а як же ж без цього? Тож договорилися. Оленка, бабуся Галя, Богдан, доброго вечора. Таня.